Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Ну, ви, звісно, знаєте, що мені більш за все подобається при готуванні кави. Мить, коли відчуваєш аромоксамит. І людина, яка приходить до нас в гості. Дивіться, хто до нас прийшов цього разу.
Перші свої статки вона заробила у 17. Ця жінка розкаже вам і про мотор, і про бізнес. Леді, яка розуміється на авіації та знає усе про автомобілі. Вона у сотні найкращих жінок-керівників України. Займається благодійністю, любить подорожувати і досі чекає на свого принца. Вітайте гостю студії «Сніданок з 1+1», чуттєву жінку та ділову бізнесвумен Олену Дуніну.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Вона свій хлопець в чоловічому світі. Стрибки з парашутом, екстрим, спорт, чоловіча професія. Закінчила інститут чоловічий інститут цивільної авіації. Вона бізнес-леді, переймається автомобілями. І взагалі, якби все було добре з чоловіками у неї, то вона б не брала участь в проєкті «І прийде кохання» на телеканалі 1+1. Олена Дуніна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати. 494-1194, код міста Києва 044, мережа Фейсбук, сніданок з 1+1. Олена, вам комфортно в чоловічому світі?
Дуже комфортно. Дуже комфортно відчуваю себе.
Ви можете описати рівень цих стосунків? Це тільки бізнесові справи, це друзяцькі справи, це кумівські справи. А кохання де?
Звичайно, переважають ділові стосунки, це зрозуміло, тому що так сталося, хоча я безпосередньо не вважаю, що автомобільний бізнес – це суто чоловічий бізнес, тому що якщо ми подивимося на дороги України, то дорогами України десь, мабуть, 50 на 50% вже за кермом побачимо і жінок, і чоловіків. Але дійсно така уява є, що все-таки автомобільний бізнес чоловічий, керівний бізнес, як правило, більше чоловічий, тому, звичайно, переважають ділові стосунки, але присутні також і дружні, і кумівські, як ви сказали. Бували, звичайно, якісь і особисті. От зараз в цьому проєкті.
О! Ось це цікаво. Перед тим, ви розкажіть, будь ласка, перше побачення, коли сталося з коханим чоловіком в вашому житті?
Коли мені було 13 років.
13 років.
Да.
І поцілунок перший був 13 років.
Приблизно так.
То ви досвідчена?
<laughs> Я не знаю, дуже важко сказати, наскільки там досвідчена чи ні, тому що мені здається, що кожна людина, вона продовжує пізнавати себе само протягом усього життя. Тому, але це, звичайно, було дуже романтичне кохання і дуже гарні яскраві спогади залишилися. Ми дуже, знаєте, так, поступово зближувалися, ми спочатку тільки спілкувалися, потім, мабуть, тільки за ручку взялися, тому до поцілунку якийсь час, звичайно, пройшов.
Який головний поштовх вас змусив взяти участь у телепроєкті «І прийде кохання» на каналі 1+1? Адже ми знаємо, що там п'ятеро найуспішніших жінок України, але самотніх, вони пережили все, і успіх, і бізнес, і якісь, не знаю, злети, були і падіння, звісно, але все-таки Ви хочете знайти кохану людину.
Звичайно.
Це все головне, через що ви прийшли в проєкт.
Ну, ви знаєте, звичайно, я сумнівалася так само, як і інші учасниці проєкту, тому що при тому, що ми вибудовуємо щоденно стосунки з багатьма людьми, але якось кожна має якусь свою територію, да, ми закриті щодо особистих справ, да, а тут потрібно приходити, якщо йти в проєкт, да, і будувати саме особисті стосунки з чоловіками. Тому все-таки основною мотивацією було, як уже було і проанонсовано про проєкт, що основна мета не знайти половинку, не знайти свою пару, а все-таки спробувати будувати стосунки, як розвивати, розібратися в тому, що може їх перервати або як все-таки їх вибудувати. Тому це все одно власний досвід, тому що коли ми спілкуємося з людьми, да, то ми вибудовуємо стосунки, ми пізнаємо цю людину, але так само ми пізнаємо і самих себе, ми розкриваємося. І оскільки все-таки я дуже багато працюю саме в міжнародному бізнесі, спілкуюся з представниками багатьох націй, національностей, континентів світу, то хочу все-таки також якусь часточку, думаю, що цей проект, він внесе в те, що наші жінки будуть вибудовувати в самих собі більше самоповаги в першу чергу. І взагалі також хочеться такий, знаєте, дати імпульс, що як і жінкам, так і чоловікам, що все-таки не боятися йти на зустріч один одному, не боятися розкриватися і будувати оці саме стосунки.
Іншими словами, ви хочете бути прикладом для інших українських жінок, які будуть дивитися цей проєкт.
Я думаю, що кожна з телеглядачок зможе десь в якихось ситуаціях пізнати саму себе, а можливо, це допоможе їм закрити ті двері. Знаєте, бувають якісь незакінчені стосунки, а оскільки в проєкті так було нас 5 учасниць, але ще нам пощастило спілкуватися з ведучим психологом, то я думаю, що якісь оці ситуації, чоловік, тому це два в одному відбувалося.
А психолог чоловік, це дуже важливо. Пан Колесніков.
Да.
У нас є дзвінок, я знаю, що з нами робить Аромоксамит цієї кави. Ми з нашого гостю не помічаємо, як біжить час, і ми не прощаємося, а спілкуємося з глядачами. Доброго ранку.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ольо.
Здравствуйте.
Доброго ранку вам.
У мене гості. Чи було в неї попереднє дуже сильне кохання?
А скільки вам рочків, скажіть, будь ласка?
16.
16. Бачите, яка ваша аудиторія?
Да. Це, знаєте, дуже цікаво співпало з віком, тому що саме сильне кохання саме сталося зі мною, коли мені було 16 років. Так, 16. Ми говорили про перше, а саме сильне – це 16 років. Але на той час і деякий час тому назад я так і думала. А зараз я думаю, можливо, що саме сильне кохання в мене і попереду. Таке також може статися.
Психолог на проєкті буде «І прийде кохання». Ви сильна, успішна жінка. Ну, певні розчарування були, мабуть, тому ви і прийшли на проєкт «І прийде кохання». Можливо, ви чогось не знаєте про чоловіків, наприклад, щодо їхньої психології.
Ви знаєте, не можу сказати, що тому що якщо було б розчарування, мабуть, взагалі я би не прийшла на проект, тому що я би тоді мала повну зневіру в чоловіках. Але оскільки все-таки я мама двох чудових синів, звичайно, я все-таки дуже лояльно ставлюся також і до чоловічої половини людства.
Як ви думаєте, здебільшого чоловіки бояться успішних, сильних, вродливих жінок, як ви?
Тому, ну ось бачите, ви чоловік, я жінка, от ви мене боїтеся, <laughs> ну от бачите, мені також з вами дуже приємно.
Я вас не боюся, мені так приємно з вами, ще було ближче, то краще.
Звичайно, це краще питати, знаєте, в них, але я взагалі будую стосунки, тобто така, яка я є в житті, так і будую стосунки.
Такі, як і в житті наші глядачі. Доброго ранку. Алло.
Ранку.
Доброго, як вас звуть?
Мене звати Михайло. Я вас вітаю. І я дуже дякую прекрасній жінці Олені за те, що вона робить дуже багато доброго для розвитку наших відносин на міжнародній арені.
Доброго ранку.
У мене таке питання. Чи цікавить її запровадження бізнесу на Західній Україні, зокрема Івано-Франківській області? Тоді я до її послуг. Дякую.
Ну, дякуємо за запитання. В нас, звичайно, є розгалужена дилерська мережа по Україні, в тому числі Івано-Франківськ місто, тому там є дилери офіційні, і також у нас є офіційний сайт. Я думаю, якось ми зможемо з вами зв'язатися і поговорити про це окремо.
Знаєте, іноді от чоловіки, які не подобаються деяким дівчатам, вони розраховують на цукерко, квітковий роман, щоб свічки були, там, я не знаю, салатик шампанське обов'язково. А йому автомобілі в голові. Ой, знаєш, вчора такі парашутники приобрел, ой, вчора такі покришки були, і бла-бла-бла. У вас це набагато простіше буде, тому що, можливо, на побаченні першу тему, яку ви можете обговорити спокійно і знайти мову спільну з чоловіком, це автомобілі, якими ви переймаєтеся, і бізнесом. З цього починаєте на побаченнях?
З першого побачення все-таки ми не з цього починали, тому що не завжди чоловіки навіть знали рід моїх занять, оскільки все-таки, знаєте, навіть нам, учасницям, було, так, знаєте, дещо екстремально, тому що були якісь скупі, ну дуже скупі анкетні дані, але все одно потім, зустрічаючись з цією людиною, відбувалося якесь порівняння сприйняття заочного та очного. Да? А чоловіки взагалі бачили нас тільки вперше на побаченні. Але потім також говорили ми про автомобілі. Скажу більше, для мене навіть це викликає якийсь подив, якщо, наприклад, чоловік не вміє керувати автомобілем. От такі ситуації ще досить відбуваються. Тому я досить спокійно ставлюся до покришок і всіх оцих <laughs> речей, які ви перерахували.
От наша випускова група мені підказала, чи правда, що кохання, як і секс, проходить несподівано.
Або проходить, або приходить.
Я думаю, знаєте, внутрішній світ людини, він сприймає, тому що коли ми готові розкриватися, тоді кохання приходить. Але взагалі по емоціям, по відчуттям більше до несподіваного. Я б сказала, що це комбінація сподівань і несподіванок. І в цьому є інтрига.
От яку комбінацію, я про комбінацію, про яку ви тільки що розказали, покажете ви на телепроекті «І прийде кохання».
Да.
Олена Дуніна у нас була сьогодні в гостях. 20 березня дивіться проект «І прийде кохання» на телеканалі 1+1. Успіхів вам і в автомобільному світі, і в світі чоловіків, з яким ви зможете спілкуватися не тільки про автомобілі.
Дякую. Дякую.
Зараз останні новини ТСН. Марина Леончук, поки що не автомобілістка, яка відбулася, а після цього у нас іще будуть цікаві історії кохання. Не перемикайте.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.